Ярославе, вітаю з перемогою. І одразу питання по грі. Чи не здалося, чи правда сьогодні ПБФ явно по грі переважав своїх суперників, тому що сьогодні, ну, було видно, що дійсно за всіма показниками ПБФ переважав свою команду.
Так, напевно, ви правильні речі кажете, але мені дуже сподобалась команда Юніон. Вона не грала там просто на відбій, хотіла трошки розіграти якісь комбінації, била по воротам і вибігала в контратаки. Але ну так, звісно, клас гравців трошки вищий у нас і, можливо, у нас трошки інша підготовка до ігор і тренування, формат тренувань трошки інший, і більш в високому темпі, я скажу так. І тому, напевно, і рахунок такий по грі. Але ще раз повторю, що мені дуже сподобалась команда Юніон. І грає, і команді іншій дає грати, і вибігає в контратаки. Ну, кажу, не буду вже повторюватися, але мені сподобалась команда Юніон.
Сьогодні у другому таймі от, мені здалося, що ти все-таки, враховуючи рахунок гри, почав більше давати ігровий час саме гравцям другої та третьої четвірки номінальних. Чи так це було насправді, і чи це було продумане рішення, чи це вже було саме рішення за підсумком першої половини гри, і як ти сьогодні оціниш гру саме своєї команди по четвірках?
Ну, по-перше, у нас завжди є план на гру, і план А, і план Б, і коли програємо, і коли виграємо. Так, це було заплановано ще до гри, що люди, які менше грають, зараз до фінальної шістки, хочу намагатися якнайбільше давати їм ігрового часу. Але не завжди так виходить, дуже гарні команди на турнірі. Звісно, є більш такі більш слабші, але усі команди на нас виходять, стараються, б'ються, і то есть, з кожною командою дуже важко грати.
Сьогодні з боку Юніона там були деякі питання щодо арбітражу, ну і там були якісь спірні епізоди, і, до речі, сьогодні також і вилучення було у складі команди суперника. Чи можна сказати, що саме от вилучення Бендіженко на стартового воротаря Юніона теж вплинуло на підсумковий результат?
На жаль, напевно, я такого не скажу. Я просто відвернувся і не знаю, що там трапилось, чому червона карточка. Якщо переглянули ВАР і вона дійсно була, то ну, я не скажу, що воно змінило якусь долю гри. Я думаю, що ми дотиснули команду і рахунок був би такий же, я вважаю. Але хлопці 4 в 3. Мені одразу не сподобалося, як вони стали, не як зазвичай. І тому я одразу взяв тайм-аут і трошки перевів в інше русло, ну, 4 в 3 гру.
Дякую.